Розвиваючий дерев'яний будиночок для малюків Busy House. Він іде із ключиками в комплекті, має зручну металеву ручку. Тут у нас ідуть замочки, під які необхідно підпирати ключики. І дзвіночки. І дитинка ваша повинна знайти ключ від входу у будинок. Ось тут можна покласти якийсь сюрпризик для дитинки. І ідентично з кожної сторони. Є потертості лише на золотій фарбі, на замочках. Всі замочки працюють. Це у нас Melissa Doug бренд. Гарний по якості, тяжкий, такий класний фірмовий Busy House.